Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Амигдала. Це локалізація настільної гри Амигдала від видавництва Розум. І це в нас абстрактна стратегія, де ви будете грати там, викладаючи різноманітні емоції. Важко пояснити, що тут відбувається, але амигдала – це такий відділ мозку. І ми тут будемо грати з механікою Area Majority, викладаючи і борючись за контроль різних територій, кого там буде більше. Давайте я покажу вам, як ця гра грається, а потім поділюся власними враженнями. Першочергово вам потрібно обрати, на якій стороні поля ви будете грати, на темній або на світлій. Вони нічим механічно відрізняються, тільки естетично. Тож це у нас розклад на двох гравців. На початку для двох гравців вам потрібно розділити і окремо відкласти жетони ресурсів тільки для двох гравців, тому що на трьох там з трьома крапками, на чотирьох з чотирма. На поле вони викладаються от сюди. Якщо ви вдвох граєте, то тільки по дві таких штуки жетони ресурсів, на чотирьох їх буде по чотири. Також кожен з вас отримує свій планшет, і сюди викладаються випадковим чином оці жетони емоцій, але в центр завжди викладається жетон з трьома символами щастя. І також кожен з вас отримує 30 монет і один отакий жетон універсальний, який можна використати замість будь-якої емоції. Тут ми будемо намагатися набрати більше переможних балів за контроль над територіями з різними емоціями. Для цього ми будемо викладати свої маркери претендента. Щоб їх викласти, їх треба розблокувати, виклавши свої жетони емоцій. І ці ж жетони емоцій, вони будуть нам займати місця на цьому полі. А для них, для того, щоб їх взяти, треба збирати оці жетони ресурсів. І тут в нас є смуток, спокій, вдячність, щастя, надія, злість і подив. Ви ходите по черзі, ось цими штуками завжди робите свій хід. Це в нас маркер настрою, і ви завжди ходите ним по колу. В свій хід у вас є три можливих дії, і в кожній дії ви або залишаєтесь на місці, або рухаєтесь за годинниковою стрілкою, і кожен раз, коли ви наступаєте на місце з символом мита або проходите його, ви маєте заплатити одну монету. Тому ви ніби рахуєте, щоб якомога менше коло робити, або куди завгодно можете відправитись, але тоді потрібно буде заплатити. І у вас три можливих дії: отримати оці жетони ресурсів, викласти оці жетони емоцій, або викласти оці жетони претендента. І зараз я про всі ці можливі дії і розповім. Спочатку ми рухаємо мій маркер настрою туди, де я хочу зібрати жетони ресурсів. Я можу зібрати або один безкоштовно, або два за ціну більшого з них. В цьому випадку я беру оці два за дві монети.
І я їх плачу в банк і отримую здачу. І тепер одразу до того, як розповісти про ці жетони, розповім про цей банк пам'яті. У вас є 10 місць для ваших різних ресурсів і монет, і все, що ви набираєте в цій грі, воно займає місце на вашому планшеті. І якщо наприкінці ходу щось не влазить, вам потрібно буде це викидати. Тому важлива частина цієї гри – це весь час робити вибір, що ж вам залишити, а що продати, або просто викинути. Ось я походив. Потім мій суперник ходить, і він купує собі оці два жетони ресурсів за одну монету. Платить, отримує 9 здачі. В нього взагалі все одразу зайнято. При цьому на 4 гравці тут було 4 таких ресурси, і ви могли б тільки ресурси з однієї сторони збирати. І оновлюються ці штуки в той момент, коли на кожному з лотосів буде менше трьох жетонів ресурсів. Але на двох гравців у вас і так з самого початку менше трьох жетонів ресурсів, тому я вважаю, коли на кожному з них буде 0 або 1, тоді ви оновлюєте їх всіх, викладаючи оці штуки, вони в закриту лежать, але тут я і так виклав. І ви їх викладаєте, починаючи з жетони мита по колу. Навіщо жетони мита, бо це рандом, не знаю. При цьому, якщо у вас немає потрібної кількості монет для купівлі, ви завжди можете витратити 2 переможних бали за одну монету. І ви все, в принципі, можете за монети продавати. У вас є підказка з тим, скільки що коштує. Підказка також про те, коли оновлюються оці штуки, є тут на полі, і також тут на полі з двох сторін є позначки того, як що продається, яку ціну має. Але ці позначки не завжди допомагають, і взагалі їх важко навіть побачити, настільки насичене це поле деталями. Друга дія – розмістити жетон емоцій. Я можу розміщувати оці жетони емоцій, які в мене є на планшеті. І для того, щоб їх розмістити, мені потрібно мати можливість заплатити ті емоції, які саме на цьому жетоні намальовані. Або їх тут мати в виді жетонів ресурсів, або мати універсальний жетон, або якщо це символ щастя, то тільки за жетон щастя. Ось так він виглядає. Можна купити собі цей жетон емоцій. Для цього вам потрібно оцю хмару думок виставити кудись тут на поле. Перший жетон емоцій ви можете купити тільки той, що знаходиться з краю. Ви не можете всередину заходити. І я його виставляю сюди. Тут в мене оцей. Я його сплачую, сплатив і його беру. Я його можу виставити тільки поруч з джерелом, ось тут джерела всередині, або якщо вже десь викладений така сама емоція в мене вже на полі. Наприклад, якби в мене ось тут була червона емоція, бачите, викладена, а ось тут є і отака синя, то я міг би його тут поруч викласти. Але в цьому випадку на початку мені потрібно сюди йти. Тому я роблю коло, Плачу одну монету за те, що я сюди дійшов, і стоячи на цій локації, я можу викласти або сюди, або сюди. Цю емоцію можу викласти тільки сюди. Ну, або, наприклад, я б тут міг стояти і викласти сюди або сюди. Коли її викладаю, я рахую ланцюжок. Скільки разів повторюється цей символ емоцій в ланцюжку. Зараз він тільки один, і я отримую стільки переможних балів. Один. Але якби тут їх було багато, то я би більше переможних балів отримав. При цьому цей ланцюжок може поєднуватися і цим символом джерела, але саме джерело балів не приносить. Також, якщо ви викладаєте жетон емоцій символом щастя, то ви можете його приєднувати до будь-яких інших емоцій, але в ланцюжок він не враховується і він його перериває. Ось я виклав жетон емоцій, і після того, як ви це зробили, ви дивитесь, у вас є тут бонусні локації. Після того, як ви розміщуєте жетон емоцій, ви дивитеся, чи поруч є бонусна локація, яка повністю позбавлена будь-яких жетонів емоцій. І давайте ще ми походимо. Цей гравець ходить, бере ось цю. Він для цього рухається сюди і викладає її. І за це отримує також один переможний бал. І витрачає на це один жетон ресурсу. Тепер, це тільки в перший хід ви можете порухати хмаринку таким чином, щоб вона будь-який з краю взяла собі жетон. Але далі ви можете порухати її будь-куди, тільки заплативши дві монети. Або безкоштовно перейшовши на сусідню клітинку. І я ось якраз на цю походжу. І мені для цього потрібно буде порухатись. Я ось помаранчевий. Ні, я нікуди не рухаюсь, я тут залишаюсь. Приходжу сюди. Витрачаю універсальний жетон, це будь-яка емоція, крім щастя. І ось цей, і викладаю цей ресурс ось тут. Бачите, бо фіолетовий співпадає. І за це також отримав один переможний бал. І не заплатив монет. При цьому хочу вам одразу сказати, що монет тут небагато, добувати їх важко, і вам захочеться їх зберігати, тому що тут можна уходити в нуль по монетах. Реально таке буває. І ви потім будете витрачати переможні бали. Те, що ці правила не кажуть, але в нас таке траплялося, і я б хотів би на цьому наголосити. Якщо ви витратили усі монети і усі жетони, і витратили усі переможні бали, то ви далі можете купувати ці жетони ресурсів безкоштовно. Нічого ви не уходите в мінус. Просто ви їх можете набрати собі і потім намагатися якось вилізти з тієї діри, в якій ви зупинилися. Але навряд ви все рівно виграєте таким чином. Тепер давайте подивимося, що ми можемо тут отримати на наших оцих бонусних локаціях. Тут у нас є отримання монет, є отримання універсальних жетонів, є отримання жетонів щастя, за які ми можемо розблокувати емоції щастя. Також є можливість отримати сни або ідеї. І також потім ви зможете розблокувати жетони претендентів. Усе це ви зможете продавати згідно зі своєю підказкою. Наприклад, ви можете використати два будь-яких жетони ресурсів як будь-який ресурс, або 5 монет як будь-який ресурс. Але не щастя. Щастя можете купити вже за 7 монет. Отак от. Це гра, в якій можна купити щастя.
Ідеї та сни вже продаються по цій схемі. В нас тут чим більше ідей ви зібрали, тим більше ви монету можете отримати, і чим більше снів, тим більше переможних балів. Причому тут цілих 6 треба комірок мати для того, щоб зібрати всі сни, і це досить важко. І це може бути окрема стратегія, але ви отримаєте цілих 27 балів. І я б сказав, що це, скоріш за все, ви виграєте, якщо ви зможете зібрати собі усі ці сни. Ну і 15 монет – це багато у цій грі. Ви ходите по колу. І давайте я зроблю ще декілька ходів перед тим, як пояснити третю дію. Ви повторюєте ці перші дві часто на початку. Просто збираєте ресурси і потім виставляєте свої жетони емоцій. Але на початку не зовсім зрозуміло, навіщо це робити, навіщо я розповім трішки пізніше. Ось в мене походив помаранчевий, ходить сіренький. Він платить дві монети, рухає сюди свою хмарину і за неї платить оці два жетони, за цей жетон емоцій, і рухає свою штуку сюди, і викладає цей жетон, отримує один переможний бал. Мій хід. Я за три монети беру оці дві штуки. Витрачаю 5, отримую 2, і ці дві собі купив. Мій суперник оці дві купив за дві монети. Я в свій хід хочу цю виставити сюди. Вона сусідня не плачу монет, витрачаю ці два жетони, виставив їх, і тут, бачите, 3 співпадає. Я тоді рухаюсь на 3. 1, 2, 3. Далі, ви так і ходите, і у вас все більше буде жетонів. Як бачите, жетони ці блокують якісь виходи. Також те, що не сказав, що ось тут у нас є емоція щастя, і щоб в неї потрапити, потрібно бути там, де жетон мита. Тільки так ви туди можете щось викласти, або можете залізти туди з боків, якби я ось тут, от, в принципі, мені звідси можна вже сюди викладати, якби була ще надія. Через якийсь час ви зможете отримати собі жетон претендента. Коли ви отримаєте жетон претендента, ви вибираєте будь-який з тих, які у вас є, а у вас є по одному на кожну емоцію, і ви його собі викладаєте. Наступний хід ви можете викласти жетон претендента. Точно таким чином порухати свою штуку, наприклад, сюди. І ви його викладаєте під той колір, який у вас є, на ньому намальований, і його закриваєте. Тепер, під кінець гри, якщо лежить у вас там жетон претендента, ви змагаєтесь за те, щоб отримати там переможні бали. Той, в кого там буде більше всього символів емоцій, отримує стільки переможних балів, скільки на першому місці, потім друге місце і третє місце. Але якщо у вас немає жетону претенденту там, то ви не отримаєте переможних балів. Ви просто ніби не дасте таку кількість переможних балів комусь іншому. Тобто, наприклад, якби у нас тут було три гравця, і я був би на другому місці, але я викривав жетон претендента, а першого і третього місця тут без жетонів претендентів, то ми подивилися, що хтось зайняв перше місце, він би не отримав 12 балів, в нього немає жетону претендента. Я на другому місці, я би отримав 6 переможних балів. Тобто ці жетони претендентів необхідно викладати для того, щоб отримати переможні бали. І ще Якби у нас була рівна сума цих емоцій, то перемагає той, хто раніше виклав жетон претендента. Тому що ось у нас тут є 4 місця для гравців. І різні оці емоції, вони вартують різну кількість переможних балів. При цьому тут вона є стала на полі, але у вас є спеціальні такі жетончики, які ви можете викладати перед партією для того, щоб урізноманітнити процес і різна кількість балів тут була. І ви граєте таким чином, отримуючи переможні бали, викладаючи жетони претендентів, і наприкінці гри ви отримаєте по одному переможному балу за кожні 3 монети, що у вас залишилися, а це багацько. І потім дивитеся на кожній території, хто там має більше всього різних емоцій в сумі, зображених на ваших жетонах емоцій, і при цьому, чи є у вас там жетон претендента чи ні. І ви в кожній локації з цих отримуєте переможні бали. Тобто це такий трішечки area control, де ви рахуєте area majority. Отак, така механіка. На кожній з цих територій. Гра закінчується в той момент, коли в когось на планшеті залишиться тільки 5 жетонів емоцій. Тоді ви доходите до того, в кого жетон першого гравця, і потім ще по одному ходу робите. І гра завершиться. Ось такі в нас правила в цій настільній грі. Тепер щодо оформлення та компонентів. Подивіться тільки на цю коробку, вона неймовірно виглядає. Оці планшети дуже привабливі, монети у вас дуже гарні, оцей жетон першого гравця – бомба, оці сни, ідеї класнючі. Дуже мені подобається, ці дерев'яні компоненти дуже гарні. Точно ця гра привабливо виглядає з цими всіма візерунками, але настільки вона насичена деталями різноманітними, що важкувато в неї насправді, знаєте, орієнтуватися через це, наскільки все яскраве. При тому, що компоненти гравців тільки оцей помаранчевий, а інші три, там темно-зелений, сірий і темно-синій, от темно-синій і темно-зелений трішки схожі між собою, мені це не дуже подобалось. І ще те, що мені не подобається, це шрифт, який вибраний для локалізації, тому що в оригіналі він, бачите, набагато більш підходящий був. І мені цей більш оригінальний, здається, і більше подобається. І ще саме по компонентах тут все ок, тут товстий картон, все картонне або дерев'яне, і це прикольно. І є підказки, це добре. А ось по заформі мені не подобаються оці жетони емоцій і жетони претендентів. Мені дуже дивно, що все інше таке гарне, прикольно оформлене, а оці, ну, нудотно так виглядають оці жетончики. Не зрозуміло. Але загалом, саме за компонентами, це, звичайно, топова гра. Тепер до моїх вражень. Щодо теми, то тут вся тема описана в правилах. Давайте я вам зачитаю. Життя сповнене емоцій, за обробку яких відповідає окрема ділянка мозку, мигдалоподібне тіло або амигдала. Це увесь опис теми, і я вам точно можу сказати, що це суцільний абстракт.
Що ося ця ідея, що тут описано про те, що якісь ці емоції, чогось ці штуки якось називаються, це хмара думок, це ідеї, це сни. Жодного сенсу це немає. Ви тут рухаєте. Давайте я спробую писати, що ви робите. Ви рухаєте маркер настрою для того, щоб збирати жетони ресурсів. За ці жетони ресурсів ви купуєте жетони емоцій, викладаєте їх на різні емоції, певно, і потім за це ви отримуєте монети, жетони щастя, універсальні жетони, жетони снів, жетони претендентів. Рухаєте свою хмару думок і отримуєте переможні бали. Це суцільно абстрактна гра, взагалі теми тут немає. Тут досить багато таких дивнуватих правил, і ніяк вони до теми не підв'язані, і їх досить важко буває пояснити. І загалом, правила тут не те, що прості для розуміння, тому що тут ви на багато рівнів їх розповсюджуєте. І тут є багато нюансів в цій грі. Підказки ці, вони допомагають, але з нюансами. І тут, наприклад, чомусь в іншу сторону намальовано, що ви два будь-які ресурси можете поміняти на один, але один дорівнює двом будь-яким, ніби намальовано. Це дивнувато. Сама ця розповідь правил, вона допомагає, ви першу партію граєте, але тільки десь під середину або навіть під кінець першої партії ви зрозумієте, що тут є оця стратегічна глибина в цій грі, що вам потрібно з самого початку заздалегідь щось готувати. Але так багато всього відбувається, що в першій партії це неможливо зробити, тільки в наступних. І то тут реально багато деталей, і ви будете мати можливість впертися в аналізис паралісис, в параліч аналізу через це, скільки ж тут всього. Тому що вона насправді виглядає простішою, ніж вона є. Я ось думав, що за зовнішнім виглядом це така простенька, якась абстрактна гра, а ні, тут прям справжня стратегія. Мені дуже сподобалося, що це стратегія така з взаємодією, що тут ви можете блокувати одне одному шляхи, плюс ви б'єтеся за те, хто скільки де контролює. І на різну кількість людей це по-різному грається, ось на 4, тут прям не залишається місця на полі, ви прям б'єтеся на двох, все ж таки просто таке перетягування канату граєте. Дуже дивно, мені здається, оце, наскільки ж оцей банк пам'ять, в якому у вас всього 10 комірок, і це прям дуже вас обмежує. Так, звичайно, в цьому цікавість, що вам потрібно якось менеджити свої ресурси, але ну, це відчувається неприємно, що настільки важко це робити, що вам доведеться продавати якісь штуки або їх просто викидати. Це не дуже приємно робити. Відчувається, що тут замало місця. Також тільки під час першої партії ви зрозумієте, наскільки ж тут мало грошей в цій грі, що їх прям не вистачає, що тут бонуси вам дають по одній монеті, і ви такі: о, клас, одна монета – це гроші, це значить, що я не витрачу два переможні бали, ви будете їх витрачати. І я грав в партії, де гравчиня просто на початку витратила всі гроші, і нам довелося шукати в оригінальних правилах, тому що в цих не було сказано, а що взагалі робити, якщо в тебе нічого немає. Ну, ти що, вибуваєш з гри? Ну ні, ви продовжуєте грати, просто можете скупляти ці штуки безкоштовно, але трошки незвично, що гра вас не готує до того, що Грошей в обмаль і намагайтеся їх не витратити. Якщо їх витратите, ви програєте. Загалом, я б сказав, що це не зовсім для новачків гра, що це вже для повноцінних гравців. Якщо вас цікавить оце оформлення і хочеться такого незвичного, якогось більш складного, сповненого взаємодії Area Majority, де ви будете битися за контроль над цими територіями, можете спробувати, тому що мені цікаво, що в декілька етапів будується стратегія, тут є над чим подумати, куди пробудувати, і вона ось десь пару годинок грається, тут написано 1,5 години, ну це якщо ви знаєте правила добре, то вона так зіграється, але в першій партії все ж таки ви потрошку будете рухатись. На початку ви просто будете робити щось, не дуже вибудовуючи собі стратегії. А різні стратегії тут є, і в їх цікаво грати. Не знаю на рахунок регравальності, тут багато всього є, але те, що прям змінюється, це тільки різна кількість балів, і жетон мита може рухатись. Ось там такі додаткові варіанти є в правилах. Але загалом тут є стратегічна варіативність. Ви можете йти в ідеї, можете йти в сни, можете взагалі не чіпати ці жетони щастя і продавати їх, а можете ось ці щастя боротися за нього. Цікава тут оця битва між вами відбувається, я в ній прям програвав і вигравав в різних своїх партіях. І з різними гравцями пробував, на різну кількість гравців вона грається. Незвична гра, точно, знаєте, не всім буде до вподоби така доволі складна і дуже абстрактна настільна гра, але вона приваблива і за неї хочеться в неї спробувати зіграти. І тут цікавий цей стратегічний процес. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам чимось дві схожих настільні гри. Перша настільна гра — це буде також абстрактна і приваблива настільна гра «Париж. Місто вогнів». Це вже така приємна стратегія глибока на двох, де ви граєте у Парижі і спочатку ви вибудовуєте фундамент для будівель, а потім викладаєте ці будівлі, використовуючи додаткові властивості і намагаючись освітити свої будинки. Дуже приємна і приваблива абстрактна настільна гра «Париж. Місто вогнів». І ще одну гру, яку я пораджу, це настільна гра «Голодна мавпа». І вона зовсім інакша, але мені чогось ось за зовнішнім оформленням мені вона трішечки нагадує Амигдалу, тому що там також є такі гарнесенькі дуже візерунки. «Голодна мавпа» — це дуже проста карткова гра з гарними картинками тваринок, і якій ви намагаєтеся позбутися карток з руки. Відео щодо обох цих двох настільних ігор будуть в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.